Різдво у Львові пахне пампухами. На головній площі міста стартувало щорічне міське свято пампуха. Розпочали його відкриттям 4-метрової динамічної зірки. Вона вперше закружляла на святі пампуха, яке у Львові проводять вшосте.
Те, що було 6 років тому, це були виключно галицькі родини, які прийшли, так би мовити, за столу перейтися різдвяними львівськими вуличками. Зараз більшість це, звісно, якщо навіть не іноземні туристи, то гості з інших міст.
На святі і спів колядників, і безліч смаколиків. Всі бажаючі могли скуштувати куті від торгової марки «Родинна ковбаска». Тут її роздавали прямо з казана.
Дуже гарна смачна кутя, різдвяна. І все тут є. І мак, і горішок. Ну, натуральна, домашня, не така, як на сході готують, що там рис дають. Я іменно люблю з пшениці.
У нас точно така була. Точно така, з горішками тут є багато складників. Дуже вкусно.
Та однією кутею голод не втамуєш. На ярмарку гості свята могли скуштувати різдвяної ковбаски і копченостей. А от їсти не смакуючи, а на швидкість відважились учасники конкурсу пампухоїдів. Усі охочі могли позмагатись за звання пампухоїд 2013 року. Аби перемогти, потрібно найшвидше з'їсти пампушки.
Увага! Гамцяєм! Давайте підтримаємо хлопців!
Так проходив відбірковий етап конкурсу. У фіналі ж зустрілись три хлопці. Переміг Олег, і хоч коштувало йому це немалих зусиль, змагався заради спогадів.
Спогади. Заради спогадів. Хотілося якось Різдво з бумом запам'ятати. І запам'ятаю.
Переможець отримав звання пампухоїда 2013 року і кошик із копченостями від торгової марки «Родинна ковбаска».